Привіт, вітаю тебе на каналі порталу SmartPhone.ua. Сьогодні на огляді смарт-годинник Haylou Iron N один. Цікавий, потужний, витривалий, яскравий у металі і ще є що про нього розповісти. Ціна не дуже висока, тож якщо зацікавився пристроєм, в якому батарея на вісімсот п'ятдесят міліампер на годину, а це більше ніж в два рази, ніж в інших смарт-годинників, тоді дивись це відео далі. Впевнений, тобі буде цікаво. Ось в такій чорній картонній коробці до вас приїжджає смарт-годинник, всередині лише сам пристрій, кабель для підзарядки, інструкція. А в моєму випадку був ще й металевий браслет, який я замовив разом з силіконовим, який йшов базово. Це не сильно підвищило вартість покупки. До речі, актуальний прайс можна знайти по лінку в описі до цього відео, але дозволило суттєво проапгрейдити в плані металу цей смарт-годинник. І перед собою бачите, як ця пара виглядає разом. Не захочете замовляти окремо ремінець на сайті виробника, тоді пам'ятайте, що ширина ремінця в місці кріплення двадцять два міліметри, і ви за потреби зможете докупити собі, наприклад, ще й нейлоновий, або якийсь інший, який самі захочете, і якого захочете кольору. Переходжу до дизайну та корпусу моделі Haylou Iron N один. Вже саме слово Iron каже нам, що він витривалий. І дійсно в корпусі зверху метал. Габарити бачите перед собою і вагу бачите перед собою. Вона не маленька, на що знову ж таки вплинули матеріали, які використав виробник, а також об'єм батареї, яка тут всередині. Про неї я розповім наприкінці цього ролику. Тож зверху та на боках метал, а знизу пластик. На великій руці цей пристрій сидить дуже гармонічно, але якщо рука буде маленькою, то він і заважати сильно буде, адже важкенький, і виглядати буде занадто потужно. Кнопок три, вони металеві, на боках виглядають яскраво, бо пара з них помаранчеві. Та кнопка, що зліва, відповідає за активацію меню спортивних режимів. Верхня активує та деактивує дисплей, а нижня справа активує меню. На корпусі передбачена пара отворів для динаміка та мікрофона, вони дуже маленькі. Відразу скажу, що мікрофон непоганий, а от динамік міг би бути і кращий, трішки хрипить, якщо на максимумі. Ну а загалом це дуже зручно, що в Iron N один є функція Bluetooth гарнітури. Щодо витривалості корпусу, не металом єдиним, адже і сертифікація пройдена по стандартам ай пі шістдесят дев'ять кей та Military Standard вісімсот десять H. По-перше, витривалість п'ять атмосфер, тобто можна пірнати на суттєву глибину. По-друге, військова сертифікація Military Standard вісімсот десять H. Це значить, що пристрій пройшов велику кількість випробувань на падіння, метання та інші деформації. До речі, якщо пірнали з цим годинником, то після купання варто активувати функцію злиття води. Вона є в швидких налаштуваннях. Більше про корпус сказати нічого. Єдине, що за два тижні активного користування пристрій я не жалів ні в якому випадку, на ньому, ні на корпусі, ні на дисплеї не знайшлось жодної подряпини. Як на мене, це класно. Збірка без нарікань. Далі по плану в огляді дисплей AMOLED, діагональ два і тринадцять дюйма, роздільна здатність чотириста десять на п'ятсот дві точки. Дисплей трошки втоплений в корпус, буквально на третину міліметра, що захищає його. Саме скло також з захищеної серії, але без вказання точного виробника. Форма в екрана шестикутна, що не дуже звично. Ну а матриця AMOLED, що дозволило додати сюди функцію Always on Display і виводити на екран, навіть якщо він не активований, циферблати цифровий або класичний. По кутам огляду та максимальній яскравості претензій до цього пристрою в мене немає. Екран один з найкращих в сегменті. Сенсор спрацьовує коректно, циферблатів достатньо, навіть в пам'яті їх більше п'яти, а ще більше можна знайти через додаток Haylou Fun. Про нього розповім трішки пізніше. Вибір там достатній, щоб ви могли задовольнити свої потреби. Інтерфейс працює швидко, при скролі справа наліво отримуємо віджет з останніми запущеними додатками, а також кнопкою дзвінка та погодою. Якщо листаємо зліва направо, то йдемо по меню здобутків спортивних, статистиці по сну, погоді, тут же запуск плеєра, листаємо зверху донизу, отримуємо меню сповіщень, а якщо скролимо згори донизу, то це меню основних налаштувань. В цьому меню швидкий доступ до регулювання яскравості, голосового помічника та, звичайно ж, є перехід до повного меню. Налаштувань дуже багато, власник може підібрати активний час підсвічування екрана, підлаштувати під себе силу вібрації, вибрати мову, ну і, звичайно ж, активацію дисплею по повороті руці, якщо ще цього не налаштували під себе. Кнопка зліва, як я вже й казав, активує меню спортивних режимів. Їх тут базово небагато, але додати в цей список свої можна через додаток Haylou Fun. Як щодо кількості датчиків та їх функцій? Спершу скажу, що тут є магнітний компас, також є барометр і альтиметр, висотомір. Базові додатки, включаючи таймер та калькулятор, також є. А ще є пульсометр, датчик вимірювання кисню в крові, ну і, звичайно ж, крокомір. На основному екрані додатку Haylou Fun відображаються заряд акумулятора годинника, статистика по пройденим крокам, сну, калоріям, а також рівень вашого стресу. Дуже прикольно, якщо ви налаштували його вимірювання періодично протягом дня. Тоді статистика більш-менш об'єктивна. Роботу інших датчиків також можна налаштувати через додаток Haylou Fun. Я собі налаштував так, щоб вони працювали кожен день по декілька разів. І тоді ви зможете більш-менш оцінити стан свого здоров'я та своєї фізичної активності. Але якщо будете носити цей пристрій цілими днями. Наприклад, на сон я собі його на руку не вішав, бо він занадто важкий, і мені з ним було незручно. Наостанок інформація про автономність.
Як я вже й казав, батарея на вісімсот п'ятдесят міліампер на годину, і її реально вистачає приблизно на двадцять-тридцять днів. Залежить від того, як активно користуєтесь пристроєм. Якщо ж він просто буде лежати в режимі очікування, то точно зможе пролежати так більше двох місяців. Кабель для підзарядки стандартний для такого класу пристроїв, двохпіновий. Щоб повністю зарядити пристрій, треба підключити кабель десь на дві години, не менше. Підводжу підсумки. Haylou Iron N один – це цікавий, потужний, витривалий смарт-годинник з сертифікацією корпусу по стандартам Military Standard вісімсот десять H та I P шістдесят дев'ять K. Витримує п'ять атмосфер. У нього AMOLED дисплей більше двох дюймів, велика батарея на вісімсот п'ятдесят міліампер годин, якої вистачає більше ніж двадцять днів при активному користуванні. джі пі ес немає, але якщо хочете тренуватись з геоданими, то підключайтесь через смартфон. Додаток Haylou Fun зручний, стабільний, пристрій має динамік, мікрофон, його можна використовувати як Bluetooth гарнітуру, тож загалом то Haylou Iron N один мені сподобався і ціна в нього не дуже висока. Прайс та промокод на знижку можете знайти в описі до цього ролику. Ну а у мене про цей пристрій все. Якщо виникнуть питання, то задавайте їх в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!